Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати е, свої радіодеталі е, моїх підписчиках на Ютубі, е, для друзів, для зрителей моїх. Е, сьогодні хочу розказати про радіодеталі, які я напаяв, е, розпаяв плати деякі. І зараз покажу, начну я, пожалуй, із мікросхем і транзистори. Ось така коробочка. Е, ці транзистори, ось транзистори такі. Польові на радіаторі випаяв із плати телевізора. Ось такі плати. Ой, такий транзистор. Транзистор, е, камера не може фокус. Одною рукою знімаю. Ой, одною, е, на камеру знімаю Олімпус. Хороша камера, фотографує хорошо. Ну, тоді я так скажу, що це за транзистор. сімдесят вісім нуль п'ять А. Це може либо транзистор бути, или мікросхема стабілізатор напряжения. На такій мікросхема, либо транзистор. Три вивода. Середній це як общий і один плюс. Е, короче, із дванадцяти п'ять вольт. Може це бути или стабілізатор напряжения, или транзистор. Ось такі ще є транзистори. Тоже или транзистори, или стабілізатори напряжения. Ось такі. Ось такі транзистори на радіаторі. Е, транзистори тоже сімдесят два дванадцять, либо це тр- е, стабілізатор, или транзистор. І т- ще один ось транзистор. Транзистор. сімдесят два. Е, вибачаюсь. Держать неудобно. сімдесят два нуль п'ять А. І ще один третій сімдесят вісім нуль дев'ять. Це може транзистор или стабілізатор напруги бути. Ось такі на радіаторі. Радіатор не желізний. Ой, е, не алюмінієвий, то есть, а аль- желізний. Такі хтось, не знаю, китайці, наверное, зробили. Ну, більше всього. Е, ось видно, взяли кусок железяки, просто вибили І такі повибивали, наче хотіли зробити теплоотвод із ребрами. Щось наподобі такого. Ну, щось таке. Ось такі дирки, наче тут ось з цієї сторони, ось такі. В общем, транзистори, тут є мікросхеми. ел бе вісімнадцять двадцять три, ось така мікросхема в корпусі пластмасовому. Це я не пам'ятаю, ел бе чи як воно. Тут різні є мікросхеми. Діод ось такий є. Т С Т Т С П сорок сорок вісімдесят два. Є такі транзистори, отечественні транзистори. Радянські, то есть. Транзистори такі зеленої. Цією, ось такі зеленою. Маломощні транзистори. Ну, їх тут багато. Є транзистори ось такі, е, типу ем пе. Е, це транзистори структури пе ен пе. П чотириста ой, П чотириста шістнадцять Б. сімдесят другого года, друга, ой, другого місяця сімдесят другого года выпуска. Тоже ще один є транзистор. Такий транзистор ось. П чотириста шістнадцять Б, другого теж сімдесят другого року. Мікросхема ось така, К сто п'ятдесят п'ять і Л дев'ять, Е дев'ять. Тут да, ножик. Це в корпусі е, теж пластмасом. Я не пам'ятаю як. Ну, корпуси я не розбираюсь в мікросхемах, ну, як вони. Я тільки в транзисторах, ну і там різних мікросхеми знаю так, ну не бачив, що знутрі, яка вона, ну, я то бачу ось яка вона в пластмасовому корпусі, там є керамічні, ну різні є мікросхеми, серій і таке, дев'яносто першого году нуль дев'ятого місяця. Ну, ось така мікросхема. Ось тут квад... е, трикутничок, це значить, що це ключ. Тобто ось оця нога не перша, ну ось наче виямка ось є. Ось виямка, це ключ, ось виямка, це ключ. А трикутничок я не знаю, що це. Ну тут різні є такі в різних корпусах, мікросхеми різні. Ну, транзистори, МПшки, тут ось мікросхема на радіаторі. Це була в предыдущому випуску. Вона була на, на платі, це мікросхема К сто сімдесят чотири У Н дев'ять. Видає вона так само, чотири і п'ять вата.
По шість виводів на одну сторону. Тоже теплоотводом. Прикрі-, прикріплюється на радіатор. Перша плюс, восьма виход і там десята, одинадцята мінус, ну там різне, є схема. Ну тут ось ем пе чотириста шістнадцять бе, теж е, другого місяця сімдесят другого року. Вони всі однакові з, з однієї плати, є і побиті. Ну, можна подивитися, що знутрі, який там кристал стоїть, або щось друге. Д чотириста шістнадцять Б теж, тільки вже першого місяця сімдесят другого в-, року випуску. Ось це є П чотириста шістнадцять Б е, сімдесят третього року, це вже другий транзистор. Тут такі мікросхеми тут є, я напаяв. Різні є, ось в корпусах. Ось є із, е, плата К сто сімдесят чотири К П три, це значить, не знаю, ну ось така мікросхема, вона стояла з усилителем, вона предназначена для виходу. М, вибачаю за світло, світло погане. Також є тут діоди, ось такі, е, діоди, е, К С, по-моєму, чи, да, по-моєму, щось таке. Ось такі два діода, стабілізатора напряження, ось такі два діода. Е, ось ще одна є мікросхема К сто п'ятдесят п'ять і Д один. Ось такий іще один діод Т С п'ять сорок вісімдесят два Малайзія. Ось такий в желізному корпусі, на прикріплюється на теплоотвод. Ну, такі мікросхеми імпортні М С сто тридцять два В вісімдесят один Ф І П. І там ще маркировка. Ну, ось такі ще транзистори маленькі є. Ось такий малесенький транзистор. Маломощний. Структури Н П Н. Скажу, ось такий ще один маленький транзистор. Сто... Щось там А сто сімдесят... А, щось там написано, зараз вер-, розверну його.
Цього тран-, ну, в общем, такі транзистори, є різні мікросхеми із совєтських телевізорів, із кадрової розвертки, ой, з, з каналів е, переключателя, ось мікросхема К сто сімдесят чотири Л один. Ось перший вивод, ключ, ось є тут. Ось така мікросхемка совєтська, е, точніше радянська. Ну, тут різні мікросхеми, К п'ятдесят шістдесят один і Д один. Є також такі мікросхемки. Ну, це радянські більш. К сто сімдесят чотири А Ф чотири А. Такі мікросхеми радянських образців. В різних корпусах транзистори, ось мощні транзистори. Не наші, стояли в якомусь корпусі. Це Б Л А Б тисяча сто шістнадцять. Ось такі ще мікросхемки. Це із еквалайзера, з музикального центру ця мікросхема стояла. Я її туди випаяв. Там різних мікросхем було багато. Є ці маленькі, ось такі мікросхеми, транзистори, ось радянська К сто п'ятдесят один Д, уже В п'ять. Ну, В п'ять це, мабуть, в другому якомусь корпусі. Тоже Л М ось є. А, Л М С сімдесят два сто тридцять один. Якраз мікросхема така. І ще є, мікро-, падають мікросхеми. Е, С Н сімдесят п'ять сімнадцять А Н. Якась не наша мікросхема. Тут транзистори, ось такі мікросхеми є. Такі мікросхеми. Ну, тут різні мікросхеми, транзистори. В різних корпусах. Зараз покажу, що я ще напаяв. Ось наступна коробка. Тут є транзистори. Е, С С, це випаяв із телевізора, з телевізорної плати. Дісталась мені, ну точніше я її купив ту плату на ринку. Вона не робоча була, це, там були мікросхеми, ось такі стабілізатори на-, напруги.
І інше. На такому те, е, теплоотводі це біполярний транзистор D п'ятсот сімдесят два. Либо транзистор, или стабілізатор. Ось є такі мікросхеми S M R чотири тисячі S V G B X. Це позначення, позначення цієї мікросхеми. V G, ну це виходи мікросхеми. Теплоотвод, це все теж із телевізора, з імпортного, із телевізора Samsung. Ось такі мікросхеми з кадрової розвертки. Тут щось написали китайці. Непонятно що. На желізному радіаторі прикріплена мікросхема ось таке. На одному болту мікросхема Т Д А вісімдесят три п'ятдесят шість. Не знаю, можна усилителя з неї теж зробити. Но вона в кадровій розвертки і звук не хороший, мені так кажеться. Ось ще один є такий діод. Діод. Ну, точніше, да, діод тут позначений F L G нуль два на такому теплоотводі. Маленький він прикріплений. Ну, це я двері закрив. Ну, це теплоотвод. Ну, тут у мене ось ще випаяв ось такий трансформатор із старого телевізора. Не знаю, що з нього можна зробити, як його підключити, цього трансформатора. Ну, такий важкий, тут ось медна, е, не проволока, а пластина така напаяна жовтою лентою. Зараз скажу маркировку. Це D M тут тридцять п'ять десять шість N двісті три і щось L A два F дві тисячі три U. Ну і тут у мене ось, ну це стабілізатор напряження на крен п'ять. Ну це я не випайлав. Ну тут е, радіодеталі в прошлом випуску, а трансформатори я взяв, в мене вони валялися, просто кинув сюди, у мене там різні конденсатори, електроліти, пленочні конденсатори, керамічні. Це відложимо в сторону. Е, є в мене наступні ось деталі. Ну це я вже понабирав кот-, різні котушки індуктивності. Це із китайського, із радянських. О, знайшовся тут так пінцет. Ось такі катушки із, із двигунів є. Потенціометри, це ви розпаяв з темброблока. Транзистори є. Ну, це гайка якась. Потенціометри, транзистори, резистори.
Старі конденсатори, транзистори Е Б, К Т триста п'ятнадцять, ось такі потенціометри. Пленочні конденсатори десять мікрофарад. Ось такий потенціометр. Ось такий потенціометр. Не видно. М. Транзистори, діоди. Ну, полосаті транзистори тут, діоди є двісті двадцять, резистори одноватні, пленочні конденсатори на сто мікрофарад, ось такий конденсатор. Транзистори ось такі є. Ось такий транзистор триста десять сім F. В общем, тут такого сушки індуктивності. Пінцет я положив, ну, там різні, це вже більш наші, це відложимо. Достанемо другу коробочку, я вже там резистори пооткидав, ось такі коробочки у мене. Я вже посортував всі радіодеталі. Ось тут резистор таке лежав на десять кілоом, роз'єми ось є на восьмерку джек. Ось такий, три ноги. З підсилювача на мікросхемі К сто сімдесят чотири, з цвітного телевізора там стоять такі. Там різні тут включателі, різні роз'ємчики з нових, старих, всякі штучки, дрючки, е, різне там є. Я вже по відложимо ту коробочку, покажу ще одну, ну там ще так чималенько. Так просто покажу, що є в мене. Ось тут потенціометри такі. Ось такий потенціометр з цвітного телевізора ес пе три. Це було, по-моєму, в другій частині, або в першій частині я його вже показував, цю плату. Це було відео мої находки. Я їх там показував, сто кілоом. Це ось такі потенціометри. Вони крутяться і там ходять стержні внутрі на кожну ногу. Ходить стержень. Ну, тут такі потенціометри різні є. Перемінні, постоянні. Ось тут відложу. Є ось такі коробочки, це я вже відложив. Тут є реле ось такі. Реле імпортні. дванадцять вольт п'ять ампер, три ампера, сто двадцять п'ять В С, тридцять вольт Д. Ось такі релюшки, дві штуки. Із телевізора я випаяв. Или з моніторної плати.
Ну, а тут ще одна якась катушка індуктивності. Ну і різні контурні катушки. Ось і все на цьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі, це мої були радіодеталі. Друга та частина. Всім пока.